Доброї доби добрим людям. Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки та коментарі. Грозові дощі, спека та прохолода. Прогноз погоди в Україні на 19-20 липня 2025 року. Цими вихідними 19-20 липня погода в Україні демонструватиме справжню літню мінливість. Від прохолоди та гроз до спеки й сонця. 19 липня грозові дощі найбільш ймовірні на заході та півночі країни. Вночі дощові дійство може охопити також центральні та східні регіони. А от південь залишиться під впливом сухої повітряної маси. Температурна картина по регіонах. Захід – плюс 20-24, північ – плюс 24-26, центр – 25-28. На Вінниччині прохолодніше – 20-22, схід, Харківщина – 26-27, Донеччина, Луганщина – спекотні 32-35, південь 27-30, на Запоріжжі та у Степовому Криму до 31-34 градусів. 20 липня короткочасні грозові дощі пройдуть місцями в західних північних областях, а ввечері дощі можливі і на Луганщині. Інша частина країни опиниться в зоні сухої ясної погоди. Температурний фон неділю суттєво не зміниться, залишаючи комфортним для літнього вікенду. У Києві 19-20 липня варто чекати періодичних дощів з грозами, денна температура триматиметься на рівні 20-23 градусів. Починаючи з неділі, температура в Україні поступово зростатиме. Вже з понеділка більшість областей відчують справжню літню спеку, тоді як на заході навпаки, у вівторок очікується послаблення тепла. Слідкуйте за прогнозами, плануйте вихідні зважено та не забувайте про парасолю. Бережіть себе та будьте здорові!